Рибки мої, привіт-привіт, мої чарівні, глибокі, таємничі, місцями навіть містичні. Привіт! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз. Сьогодні ми з вами подивимось три різних колоди і доповнимо інформацію оракулом догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Якщо ви вперше на моєму каналі, але вам сподобався цей таро-прогноз, я вас запрошую підписатися, долучатися до нашого такого невеличкого ком'юніті і щомісяця дивитися нові прогнози, нові таро-розклади українською. Мені буде дуже приємна ваша будь-яка підтримка, взагалі ваші лайки, коментарі від 5-7 слів. Це буде мені особливо приємно, тому що це сприяє просуванню відео. Я вам дуже вдячна від щирого серця. Дякую вам. А ми з вами подивимося, що ж на вас чекає у листопаді 2024 року. Рибки, робіть собі якийсь смачний, затишний осінній напій і давайте подивимося, що ж принесе рибкам цей листопад для вас. Двійка жезлів – це ще стан такого, знаєте, коли ви і тут, і там, коли ви однією ногою вже в майбутньому, думками в майбутньому, думками вже в плануванні, але тілом ще тут. Можливо, ви ставите собі якісь питання, ставите собі питання, а чи, можливо, я варта кращого, можливо, я варта більшого, якось ви сумніваєтеся, щось плануєте. Ваші думки і ваш погляд уже спрямований далеко-далеко за горизонт. Можливо, вам доведеться зробити якийсь вибір щодо своїх планів, свого якогось подальшого руху вперед, щодо свого просування. Може бути на початку місяця якийсь такий деякий стан невдоволення навіть місцями, тому що саме оце невдоволення, воно нас зазвичай і штовхає до змін, до пошуку чогось нового. Це час, щоб запитати себе, а чого я дійсно хочу, про що я мрію, куди спрямовані мої думки, мрії, про що я фантазую, наприклад. Так. Це, до речі, може бути вибір там між якимись двома людьми, між якимись двома країнами, двома проектами, двома місцями роботи. Ось, що ще принесе рибка цей місяць. Королева жезлів – це у нас дівчина, жінка, може бути лев, може бути стрілець, може бути овен за знаком зодіаку або, можливо, за знаком асценденту сама по собі, або за характеристикою сама по собі ця дівчина, жінка може бути така яскрава, горда, активна, вона може бути магнетичною доволі, вона може заряджати оцією своєю енергією, вона може заряджати вас впевненістю якоюсь, вона може заряджати вас драйвом, якось вас пропонувати, давай це організуємо, давай це зробимо, давай туди підемо. От вона буде мати якесь не останнє місце у вашому житті, рибки, цього місяця.
Може бути ваша сестра, подруга, начальниця, компаньйонка, коліжанка. Так, що ще принесе рибкам цей листопад, ще з цієї колоди. І це у нас рицар кубків. Це у нас якась романтична пригода, може бути якась невеличка романтична поїздка, побачення, може бути проявлення якогось юнака. Це таке ще, знаєте, несерйозні, я б сказала, стосунки, не дуже серйозні наміри, але це таке, знаєте, роман, історія якась така, от, знаєте, афера, <laughs> любовна пригода. Це у нас відчуття, коли у нас метелики в животі. Це може бути людина, яка до нас приходить зі своїми метеликами в животі, зі своїм оцим кубком, з якимись красивими словами, обіцянками, зі своїми словами, ось, або з якимось романтичним сюрпризом, або ви можете відчувати оці метелики в животі. Навіть якщо ви вже дуже давно в стосунках, ви можете відчути оце бажання якоїсь свіжості, бажання метеликів, бажання якоїсь пригоди. Можливо, ви влаштуєте якесь романтичне побачення, романтичну активність, романтичний вечір. Щонайменше це кіно може бути, чи перегляд якогось кіно романтичного, щоб створити собі такий настрій рибки. А ми подивимося ще, ось в мене ще одна колода, це Таро «Темний маєток». Вона така осіння з естетикою Тіма Бертона, тим паче це відео записую ще в передчутті Геловіну, тому давайте дивитися. Така вона мені приносить осінній настрій. Осінній настрій. Так, що принесе ще рибкам цей листопад? Рибки для вас. Король Пентаклі, чоловік, може бути телець, може бути козиріг, може бути діва. Взаємодія якась з цим чоловіком. Це чоловік, який вас ніби підштовхує проаналізувати свої фінанси. Чоловік, який підштовхує вас бути ресурсним. Так, це зазвичай земні люди, поруч з ними ми відчуваємо себе більш стабільно. Якщо це не за сонечком, це може бути за асцендентом людина земна або за характером, за родом професії. Це людина така приземлена, більш відповідальна, може бути спокійна за норовом, хоча вперта. Це може бути землевласник, може бути людина, яка працює з землею, з нерухомістю, яка взагалі володіє фінансами, володіє майном, володіє якимось резервами, володіє ресурсами. І зазвичай, коли виходить ця карта, у нас завжди також є шанс переглянути свій підхід до своїх ресурсів, до своїх фінансів, до своєї нерухомості, до своєї землі. Ось. Так, подивимося, що ще. Це може бути ваш партнер, чоловік, колега, начальник. Ось. Що ще? А можливо, це з ним у вас якесь романтичне побачення? Так.
Рибки, що ще принесе вам цей листопад для рибок? І це у нас жриця, карта таємниці. Якась таємниця з'явиться у вас, або якась таємниця розкриється. Якщо у вас є що приховувати, будьте обережними. Це карта мудрості, це карта життєвої мудрості. Можливо, це психолог, можливо, ви там вирішите піти з партнером до психолога, або самостійно вирішите піти до психолога. Це може бути психолог, може бути таролог, може бути астролог. Можливо, дехто з вас самостійно зацікавиться таро чи астрологією, придбає колоду і почне вивчати. Це тоді, коли нам хочеться глибини, коли ми хочемо пізнати якусь мудрість по жриці. Так. Ну, рибки, ви взагалі любите все таке містичне. Мені здається, ви за своєю природою маєте в собі цей потенціал верховної жриці. Так, що ще з цієї колоди ще одна карта, що ще принесе рибка. Так, семірка кубків. Це у нас мрії, це у нас можуть бути деякі ілюзії, це у нас карта вибору. Можливо, дійсно багато хто з вас захоче поритися в своїй підсвідомості, протрактувати, наприклад, свої сни. Можливо, вам якісь образи будуть приходити так в голову, в вашу уяву, і ви будете їх аналізувати. Але ця карта, якщо це про вибір, вона каже зазвичай, що вам все ж таки краще сфокусуватися на чомусь одному, сфокусуватися на якомусь одному напрямку і уже якби обрати його і притримуватися його, щоб не було якогось такого, знаєте, розфокусу, щоб не було розпорошення вашої уваги, розпорошення вашого часу. Ось, можливо, ви тут будете дійсно звертатися до спеціаліста щодо трактування свого емоційного стану, щодо трактування сну. Можливо, ви сама вже спеціаліст, або ви вже зробили свої перші кроки в езотериці чи в терапії, і ви обираєте, який підхід вам обрати, чи то, наприклад, КПТ, чи то гештальт, чи то тілесна терапія, також тілесно орієнтована, здається, вона називається терапія, або ви обираєте, з якою колодою почати краще працювати, у якого таролога вчитися. Ось, ну, тут якийсь такий, знаєте, карта вибору. Напишіть мені, як це у вас програється, рибки. Ось, давайте ще подивимося, ще у нас одна колода наостанок і оракул, тож не перемикайте. Так, що ще принесе рибкам цей листопад для рибок. І це король кубків. Ой, щось біля вас дуже багато чоловіків. А якщо ви чоловік рибки, то це швидше за все ви. Можете програтися як ви, або рак, риби, скорпіон. Може бути ваш партнер, може бути чоловік, може бути чоловік, до якого ви маєте певні почуття, який викликає у вас емоції, або він щось почуває до вас. Рак, риби, скорпіон за сонечком або за асцендентом. Це у нас чоловік, який може бути за сферою діяльності пов'язаний з творчістю, пов'язаний з почуттями, може бути лікар, може бути медбрат, анестезіолог, психолог, таролог, може бути, до речі, бармен також, це можуть бути рідини, ліки, емоції або творчість. От якось ця людина буде мати вплив і буде мати місце у вашому житті. Якщо ви чоловік рибки, це у нас акцент на вас, на вашому стані, на вашому образі, на вашій зовнішності, на тому, як ви транслюєте себе у світ, на тому, як ви почуваєте себе, на тому, як ви обираєте себе. Приділіть обов'язково час собі, рибки. Так, що ще принесе рибкам цей місяць? Це у нас карта місяця, і тут вам захочеться докопатися до істини, запитати у місяця <laughs> все, що вас цікавить, і отримати якісь свої підказки. Тим паче цього місяця ми ще й синхронізуємося з місяцем. Новолуння молодик 1 листопада, а повня у нас буде 15 листопада, а потім знову молодик буде у стрільці 1 грудня. Тобто цикли місяця синхронізувалися з календарем. Мені здається, це дуже прикольно. До речі, про якісь такі планетарні транзити я завжди повідомляю у своїх соцмережах. Це і Телеграм, і Інстаграм. Я залишу тут посилання на всі свої соцмережі. Якщо вам цікава ця тема, можете приєднуватися, я буду рада всім і буду рада з вами поспілкуватися. Ось тому ви тут можете докопатися до глибини. Ось це можуть бути, знаєте, якісь тривоги, до речі, це може бути проблеми зі сном, може бути сонливість або може бути безсоння. Зверніть, будь ласка, на це увагу, рибки. І місяць – це тоді, коли для нас ще щось неясно, от знаєте, це темрява. Можливо, вам десь бракує інформації щодо чогось, і вам потрібно от більше інформації, більше знань, щоб більше ясності пролити в своє життя. Ось. Можливо, дійсно у вас тут будуть тривоги щодо оцього от чоловіка, але дивіться, якщо це <laughs> бармен, тут важливо не перебирати з алкоголем і взагалі не входити в якісь затуманені стани свідомості, тому що по місяцю, навпаки, краще більше світла проливати і свої тривоги не сублімувати в алкоголь, а навпаки виводити себе у світло. Так. Там алкоголь, речовини, якась аюаска, не знаю. <laughs> Так, що ще принесе рибка цей листопад? Ще карта для вас. Це у нас карта підвішений. Можливо, тут місяць, тому що ви чекаєте якоїсь відповіді, можливо, від якогось чоловіка. Отут дійсно це незнання. От знаєте, що у вас цього місяця брак інформації, і тому, якщо вам здається, що щось страшно, якщо вам тривожно, якщо ви не знаєте, от знайте, що у вас брак інформації, вам потрібно вивільнитися якнайшвидше, більше пролити світла, більше дізнатися.
Про щось там, чи або про когось. Також ця карта, вона каже, що можуть бути деякі затримки, можливо, ви залежите у своєму рішенні від якогось чоловіка, так, чи від подруги, від подруг, від чийогось ще рішення. Можливо, це рішення ваше, але ви не можете наважитися, ви наче кажете, що мене стримують обставини, хоча насправді ви розумієте, що ви ці всі обставини можете подолати. Тому, ну, дивіться, як тут для вас ця карта програється. Ну, карта підвішений, вона нам каже, перш за все, не поринати в оцей стан жертви, просто бути готовим, що дещо може затримуватися, дещо може йти не за вашим планом, але це ні в якому разі не страшна карта. Дуже вірогідно, що це ще може бути пов'язано з ретро Меркурієм. Так, у нас уже в листопаді він входить в петлю, а в останніх числах листопада, там 25-26, він уже зупиниться і буде ретроградним, тому деякі справи уповільняться. Ваш співуправник Юпітер, рибки, також ретроградний, і тому все вас ніби повертає в минуле. А ретро Меркурій – це якісь затримки, можливо, ви чекаєте чийсь приїзд, ви чекаєте чийогось рішення, ви чекаєте якусь поставку, і через це ніби не можете піти далі. Але обов'язково Меркурій розвернеться і все пришвидшиться. Не впадайте в стан жертви, розумійте, що інколи потрібно просто зачекати. Просто зробіть все, що від вас залежить, і чекайте. Так, і ще оракул наостанок для вас, рибки, догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Давайте подивимося, що буде сприятливо для рибок зробити в листопаді. І для вас це Abundance Planning, і в цьому місяці це для вас планування бюджету. Розпишіть свій бюджет, розпишіть свої якісь хотілки. Можливо, ви вже плануєте, скільки вам потрібно коштів на якісь новорічні подарунки уже, чи, можливо, взагалі там на якісь ваші потреби. Можливо, ви відкладаєте на відпустку, на подарунки різдвяні, на ще щось для себе. І ось ви можете ніби зробити якісь грошові практики. Ось це може бути на розширення свого такого фінансової ємкості, так би мовити, коли ви, наприклад, вирішуєте, куди ви потратите суму, якої у вас, наприклад, ще немає. Це я вам просто так даю ідеї, щоб для своєї психіки пояснити, на що вам потрібні ці кошти, щоб домовитися своїм розумом, своєю свідомою частиною, тому що насправді гроші зазвичай вони приходять не просто так, а приходять під запит. Або ви плануєте бюджет вже тих коштів, які у вас є, чи ставите собі якісь фінансові цілі. Тим паче новолуння 1 листопада в Скорпіоні, воно також пов'язане з фінансами, оскільки Скорпіон – це знак не тільки трансформації та інтиму, а й фінансовий знак у нас. Тому сміливо плануйте, Сплановуйте, розподіляйте бюджет, рибки. Можливо, ви тут і чогось чекаєте, щось у вас затримається, щось може бути дійсно пов'язане з фінансами чи з фінансами інших людей, якщо це ми говоримо про сферу впливу скорпіончиків. Ну що ж, рибки, якийсь цікавий такий у вас місяць, я би сказала, навіть таємничий, містичний, глибокий. Захочеться точно докопатися до істини. Нехай це все краще програється у вас як самопізнання, самокопання, якісь досягнення і поринання у нові, нові, нові глибини. Куди вже глибше для вас, рибки, але кому як не вам знати, що є у вас. У вас, знаєте, підсвідомість глибиною з Маріанську впадину. Ви наскільки глибокі, ви наскільки тонко відчуваєте цей світ, як, напевне, ніхто його не відчуває. І за це вас я, рибки, і люблю. З вами була я, ваша Olia Svidnitska, ваш таролог, астролог і подружка. Не забудьте поставити лайк, підписатися і написати коментар, якщо вам сподобався розклад. І побачимося з вами на наступних розкладах. Вони вже будуть практично передноворічними, бо грудневими. Па-па!